Програма «Стежинка».
Привіт!
На цей раз у нас для тебе вікторина по Біблії.
Будь ласка, не засмучуйся, якщо не знатимеш правильних відповідей.
Особисто ми будемо раді, якщо відкриємо для тебе нові вірші з Біблії.
Адже для питань ми підібрали ті місця, які подобаються нам самим. Вважай, що просто поділилися з тобою тим, що цінно для нас. Ми хочемо надихнути тебе на вивчення Божого Слова.
Не втомлюємось повторювати, наскільки це важливо. Отут можеш подивитись великий випуск на цю тему.
Ну і подібних ігор по Біблії у нас на каналі чимало, якщо раптом не бачили.
А зараз до гри. Перше питання. Всього їх буде 10. За словами Ісуса, з чого можна дізнатися, що ми його учні? А. Якщо ми багато молимось. Б. Коли будемо мати любов між собою. В. По хрестикам на шиї. Г. По таємному рукостисканню. По тому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою.
Перше питання ми зробили нескладним, але від того, що ця істина відома і часто цитується, вона не стала менш актуальною.
Навпаки, зараз у ці важкі часи любов може бути надзвичайною підтримкою. І нам, християнам, варто бути гарним прикладом у цьому, адже через це люди зможуть побачити і Божу любов.
Друге питання. Чого немає в любові згідно послання від Іоанна? Грошей, все є, смутку, страху. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Третє питання. В чому прояв Божого світла в людях згідно посланню до Єфесян? В прояві доброти, в праведності, в правді, всі варіанти. А зараз сповнені світла як послідовники Бога, тож живіть як діти світла, бо вплив світла видно в кожному прояві доброти, в праведності і правді. Отже, правильні всі варіанти. Четверте. Що Павло каже солунянам потрібно робити при всіх обставинах? А. Донатити на ЗСУ. Б. Читати Біблію. В. Дякувати. Г. Підписатись на канал Стежинка і поставити лайк. Будьте завжди радісні. Постійно моліться. Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі.
Хоч і правильна відповідь варіант В, не менш правильним буде зробити і те, про що говорить останній варіант. Це буде як ваша подяка для нас, і ми тоді будемо вам дуже вдячні.
А дякувати дійсно важливо навіть для нас самих. Коли ми розмірковуємо, за що можемо подякувати, починаємо більше цінувати те, що маємо.
П'яте питання. В першому посланні від Іоанна говориться, що мають робити ті, хто любить Бога. Як думаєш, що саме? Мити руки перед їжею, любити братів і сестер, не казати погані слова, не хворіти.
Ми отримали цю заповідь від Христа. Хто любить Бога, мусить також любити братів і сестер своїх.
У першому питанні ми вже казали, що любов між християнами може бути чудовим свідоцтвом.
Та в Біблії ще багато подібних місць, що свідчать про велику важливість цього.
Тож, коли додивитесь, не забудьте обійняти своїх. І наші вам віртуальні обіймашки.
Шосте питання. Де можна зустріти слова «не бійся», сказані Богом до людини? Тільки в Новому заповіті, виключно в Старому заповіті, і в Новому, і в Старому заповітах сам Бог так не промовляв до людини. За приблизними підрахунками в Біблії написано 365 висловів, які означають, що не варто боятися, не лякайтеся, не страшіться і тому подібне. Тобто по одному разу на кожен день. Та навіть одного Божого слова було б достатньо, щоб довіряти йому. Якщо Бог за нас, хто може бути проти? Наведемо приклад лише один із багатьох віршів для підбадьорення. Не бійся, я з тобою. Не хвилюйся, бо я твій Бог. Тебе зміцню і допоможу тобі. З витяжною правицею підтримаю тебе. Сьоме. Кому належать наступні слова? Господь – то моє світло, мій Спаситель, тому лякатись нікого мені. Господь мій прихисток, тож не боюсь нікого. Давиду, Ісусові, Капітошці, Соломонові.
Ці слова записані в книзі псалмів, тобто сказані вони царем Давидом.
Він пережив не одну війну і не раз вороги переслідували його. І він є гарним прикладом у тому, на кого покладати свою надію, щоб не боятись.
Восьме. Продовжіть думку з першого послання від Івана. Тож хто переможе світ, як не той, хто А. Вірить, що Ісус Син Божий, Б. Чинить добрі справи, В. Вміє жартувати, Г. Дивиться канал «Стежинка». Так, наша віра перемогла світ. Тож хто переможе світ, як не той, хто вірить, що Ісус – Син Божий? І хоч робити добрі справи дійсно важливо. І не втрачати почуття гумору теж цінно. А продивитись наш канал я взагалі промовчу. Та найціннішим залишається наша віра в Ісуса. Саме в цьому і є наша перемога. Дев'яте питання. Що відповів Ісус, коли його спитали, яка заповідь найважливіша? А. Усі заповіді однаково важливі. Б. Перетелефонуйте пізніше, я зайнятий. В. Ісуса не питали про це. Г. Любіть Господа. Ісус відповів: ось найважливіша заповідь. Слухай, Ізраїлю, Всевишній Господь наш – єдиний Бог. Тож любіть Господа Бога свого всім серцем, усією душею, всім разумом і силою своєю. І останнє, десяте питання. Яке слово ми пропустили в першому посланні від Іоанна, 4 розділі, 16 вірші? Бог – це Бог, святість, любов, трансцендентність і іманентність.
Хоч насправді усі відповіді вірні, та у 16-му вірші йдеться саме про любов. А весь вірш звучить так. Отож ми знаємо і віримо в любов Бога до нас. Бог – це любов. І той, хто живе в любові, живе з Богом, і Бог живе в ньому.
І знов про любов. Нехай це буде основною темою цього випуску, який ми робили з любов'ю до вас.
У нас є цікаве відео про Самса. Подивись, якщо не бачив. Та щоб вийшло продовження, у цього відео не вистачає лайків. Тож сам знаєш, що робити.